Салон автомобіля ущент вигорів. Поруч рятувальники, що оглядають транспортний засіб і додають, виклик на лінію надійшов о 13:37, а вже о другій годині пожежу вдалося ліквідувати.
Так, до нас поступив виклик на диспетчерську службу, що сталося загорання автомобіля по вулиці проспекту Незалежності, по проспекту Незалежності. Прибули сюди у складі двох відділень, двох автомобілів пожежних. Власники пробували загасити самі пожежу, їм це не вдалося.
Рятувальник каже, небезпечною пожежа була тим, що водій у русі відчув неладне, а щоб не зупинятися посеред проспекту, під'їхав до АЗС. Там схвильованого хлопця помітив працівник і кинувся на допомогу.
Автомобіль знаходився на території автозаправної станції, чим підвищував ризик цієї пожежі. Ми оперативно прибули, загасили, постраждалих немає, шкоди також ніякої не завдано.
Заїхав, вийшов, каже, димить. Димить машина. Ну, димить машина, значить, ми взяли огнетушителі, почали тушити. Каже, відкрий капота. Капот не відкрився в його. Ну, водій, він злякався і він чи не знав, як відкривається капот. Хотів документи забрати, документи не міг, ну, двері, вже ми кажемо, двері не відкривайте, тому що зараз воно взірветься. І трошки повідходили. Ну, вже пожарна їхала, і вже ми всі повідходили. І ми чим змогли, 4 огнетушителя випустили і не могли затушити. Потушити ми не могли, тому що там загорілася проводка. Проводка загорається, це тільки вуглекислотні положено тушити. А так, чим змогли, тим помогли.
Вікторія Гнатюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.